Всім вітання. Ми заїхали на той об'єкт. Недавно ми виложили відео по котлу верхнього горіння і буфер. Ну, там є трошки вище декілька відео. Дивимося по цьому котлові. Нам колеги підказали, то таки вони півмісяці кладуть. І бачимо, які тут зазори. Добре, що ми заїхали, підкажемо хазяїнові, отам він що є, що нема. Тобто, ну, вони начебто щось його удосконалили котла. І там виходить, гази йдуть напряму в димохід. Тобто там хазяїн щось підложить, якраз ми побачили. А заїхали ми, бачимо, яка у нас є проблемка. Тобто, щоб не казали, що ми щось показуємо на нашому каналі, а щось ховаємо. Бачимо капля, крапля води. Коли ми запускали, тут випускали повітря, все було трошки мокре. Господар прийшов, каже, тут ну, якби протікає. Я кажу, ні, просто воно все в воді. Затопили, нагрілося, висохло, розширилося. Все було сухенько, все гарненько. Коли перестає топити, так що маємо на увазі, якщо десь далеко, ну тут просто ця гайка трошки збільшених розмірів, а різьби тут він десь знайшов Волинь Сантехкомплект. Хороша така безшовна труба, але вони такі з, ну, сильно якби малого діаметру. А Влад мотав е, десь стандартну давльону, бачимо, тут де Дніпр він плотненький, тут проблем ну, не може бути, він, тим більше він конусний. А він стільки сам льону десь дав. Ну, я може мало було просто підтягнути, але господар боявся сам зачіпати. Заїдемо, зробимо, значить, як то кажуть, ми за свою роботу відповідаємо. Все, будемо працювати. Так, на колекторі ми крани закрили, це теплу підлогу. І там на гребінках є крани, трошки зб'ється тиск, пішов господар. А я для, для певності відключу фільтра, все одно фільтр треба подивитися, раз же ми тут приїхали. І одно, одночасно злється залишковий тиск, бо нам треба, бачите, як у нас виходить кран, а потім вже американка. І коли ми, ну, тут не можна буде перекрити, все одно тут треба, щоб не було тиску в цій різьбі, щоб зняти цю трубочку. Термометр ми виймемо, термобалон зараз знімемо. Кажу, може там декілька вітків чи домотати, ну десь Влад щось скрізь все нас. Ну, сказати, що ніколи у нас нічого не буває, це буде неправда. Я думаю, що зараз нас дивиться пан Андрій, можливо, був похожий випадок в одному місці, правда, це було далеко, він сам перепакував. Ніч, спешка, як то кажуть, десь буває, бо все може бути. Тобто ми також люди.
Так, відкрутили ми фільтра. Інколи мені люди кажуть, для чого ми ставимо стільки фільтрів. Тобто один фільтр у нас є на подачі, а інший на звороточці. І якщо йде підміс, ми бачимо, звороточки вертається, по-перше, воно попадає в триходовий клапан, а по-друге, воно вертається в насос. Насосові керамічні втулочки, все, і дивимося. Бачимо, що назбиралося. Нова система. Труби йдуть поліпропиленові і е, сама підлога намотана, це тепла підлога, шитим поліетиленом. Начебто там нічого не мало бути, правда? А те, що йде із твердопаливного, тут же фільтр є. Тобто, ну, з твердопаливного сюди воно не могло пройти. Це те, що повернулося з нашої траси. І начебто можна зекономити якусь копійку. А це було б все в насосові, в триходовому клапанові і так далі. Воно виловлює систему. Ну, ну потім не буде так воно збірається. Хоча буває, що через роки воно десь знову десь не, не зрозуміло, звідки що може взятися. Чи при монтажі десь попаде щось. Оце на зворот. Ще будемо на подачі знімати, подивимось, що там робиться. Відкрутили ми фільтра на подачі. Дивимося, у нас тут трошки осаду є. Зараз вийматимемо сіточку. Побачимо, що там з нашою сіточкою. Ну, на сіточці сказати, що нічого немає. Тоже неправда. Бачимо так само, бачите, частина забита, але трошки іншого характеру. Ну, але в крайньому випадку не більше, ніж звороточки. Тобто, що одному фільтру є робота, що іншому. І це бажано після запуску систем погонилося і перевірити фільтра, а потім їх, до їх можна вже роками не заглядати. Так, трубочка знята наша. Тут американочка, тут гайка від насоса. Тобто декілька хвилин і все. От бачимо, де воно десь тут протікало. Зараз ми розкрунемо льон, подивимося разом з сваркою, ще раз передивимося. Я взяв з собою зварювальний апарат на всяк випадок. І навіть гайки запасну взяв, хоча тут гайка ось ця не боїться перетяжки, то що звичайний метал, і він не може ні лопнути, вона просто розтягується, якщо сильно її напакувати, щоб мало лопнуло, що у нас такого в житті не було. Так, розмотали ми льон. І ну, не хватає мене зору, просто Влад це мене замість очей. Щось таке його кличемо. Є підозра, може бути, що і на сварці щось таке воно не зовсім зрозуміле. А може бути на льону. Все ж таки ми краще проваримо для, як то кажуть, для спокойствия. Ну, не похоже на сварку. Тут шви. Але це робилося десь там вночі, ну але ж провіряли. Немає влади, не можу допашти, краще я, напевно, варнути. А потім ще перепакуємо добряче. Я кажу, труба безшовна, хороша тут різьба, але сама різьба така неповна. Неповна різьба, вона дуже, ну якщо без льону, вона сильно великий зазор, то треба набагато більше льону. А Влад, напевно, взяв стандартну. А гайка теж трошки завелика, там теж такі стандарти. Зараз ми почистимо, подивимося, яка різьба.
Очистили ми різьбу, видно її, наскільки вона, ну там половина відки по висоті. Хоча всередину вона дуже міцна, виходить, вона не підрізана. Якщо зараз накручувати цю гайку, одною рукою не зовсім зручно. Якщо накручувати цю гайку, там такий зазор, що вона ледве-ледве ловить за краї від цього. Там дуже великий зазор, треба просто більш льону. Але все ж таки ми, напевно, варнемо, щоб не переживати. Кажу, на сварку не похоже, сварка нас не підводила. Але перестрахуємося. Для заспокоєння совісті наварили ми такий апаратик, я взяв з собою. Легенький, компактненький. Варить прекрасно. Дивимось, що у нас вийшло там під нашим шлаком. А під шлаком тут все гарно. Тобто тут не, не близько їхати, ті самі електроди континент, що ми варили. Не близько їхати, краще доварити. Ще навіть на цьому на закінчу, хоч там вже подвійний, тут ще раз капнемо, щоб було спокійно на душі, і будемо пакувати. Ну що, ми запакували, поставили на місце, відкрили крани, повітря насоса випустили, ще трошки тут бачимо, вода самої, самої цієї пропочки виходила. Сухенько, гарненько, ну воно час, як то кажуть, покаже. Паклі дали, ну, більше як в три рази. Три рази то точно. Як зазвичай дається на двадцять п'яту трубу з запасами. Зараз ми тут ще хомута поставимо. Хомути, до речі, ці теж так добре з ними зручно працювати. Бачимо, що тиск є, там дати буде підпиточку, але ще там близько до одиниці, може до нуль вісім, якщо я добре бачу. А ні. Да, щось таке. Щось таке. До речі, те, що ми вивели трубочку сюди, вже воно своє показало вже в два рази. Він чистив цього, десь попав в мусор. Така десь попадаєш в щось в системі. І вже потекло, але потекло сюди прийшов, і вже видно, ну, не тече під, під утеплювач. Тобто робили ми це не зря, все воно працює. Так, тут все як має бути. Хомута поставили, термобалончика стяжечком притягнули. Там були білі, ми поставили чорні. Думаю, гріти буде на чорних.
Ще одне таке у нас питання, якраз господар. Ми тоді казали, що манометр погано видно. А господар знайшов, по-перше, тут на менш бар, на шість, а там на десять. А по-друге, такі, ну, цифри великі і добре їх видно. Хоче поміняти. Прийдеться міняти. Закриваємо крани на теплоакумуляторі. Ну, зараз, може, ми стрімяночку пройдемо. То треба буде. Закриваємо тут, щоб у нас тиск із системи сюди не стравлювався. Закриваємо крана тут. І на бойлер ще ми підемо, закриємо два крани, щоб зайве не давило. На котлові ми закривати не будемо, бо нам треба звідти збивати тиск. В принципі, ми вже... А, на кот... Вибачаюся, на котлові ми не ставили кранів. Саме тут зараз зб'ємо тиск і закриємо на розширеному бакові, щоб нам не віддавлювало багато. Кран. Отут ще закриваємо на розширеному бакові, щоб воно не давило звідси зайвого. І будемо стравлювати зайвий тиск. Відкриваємо нарешті цього крану. Тобто через цей кран можна зливати, але треба відкривати ще цього крана. Так не буде збиватися. Так. Дивимося нашому манометрові. На нашому манометрові нуль. нуль це раз і чуємо розповітрювач. Почав підтягувати повітря. Значить, вже верхня частина в теплоакумуляторі без води. Я думаю, цього достатньо буде. Відкручуємо манометра. Води ні краплі. Тобто ми злили достатньо її. Різьба десяточка стандартна. Будемо закручувати нового манометра. Так що, хто там пише, що ми ставимо зайві крани, розумієте, якби не було оцих кранів на бочці, якийсь там дрібний ремонт, там щось десь замінити, то саме навіть, ну, не знаю, що саме, от бачите, манометр чи якийсь там ще якийсь дрібний ремонт, і зливати треба всю воду. А так ми закрили кран і нічого не треба зливати. Ну і все, кінець нашої історії. Новий манометр на своєму місці. Дійсно видно звідси. Принаймні мені видно.
Ще по котлові дивимося, кажу, як там ворота роблять. Отой півмісяць він якби є. Тільки що там він там, що є, що немає. Добре, що ми звернули на це увагу. Нам це підказав Сергій Сивак, що ну, прислав відео, як вони робили. Ми звернули на це увагу. Тут воно не хочеться рук сильно мазати. О, я треба туди вгору підтиснути, і тоді воно буде працювати. Так по кругу. Все у нас тут сухо, де протікало. Ніяких проблем ніде немає. Зробили ми те, що мали зробити, навіть ще й манометр заодно поміняли. Підпіточку дали, бачимо, є. Повітря вийшло в основному. Якщо десь щось десь воно потім розповітрювачі піймає, тут розповітрювач є, тут, на кожній гребінці. А ми будемо рухатися назад. Ну і заїхали ми на базар в Луцьку. Раз попала така можливість. Трошки наш течик втомився їздити, поміняли ми підшипничка і з правої сторони. Там взагалі був страшний такий. І з лівої сторони підвіває. Тобто те, що ви дивитеся, наші пробіги, вони нам виходять в копійочку, ще, ще таку немало. Підшипничок ступічний. Фак, начебто. Пильнички, ну. Шруси. І тормозні колодочки ззаді, бо міняли підшипничка, заглянули ми до колодочок. А колодочки, ну тут не видно. Металом вже труть, колодочок вже немає. Так що прийдеться і колодочки новенькі. Ну і тросик підклинює. Ми хоч змазати можна, але там протертий цей кожух зверху і попадає вода, тормознеш і потім не відходить одне, одне колесо. Це теж не цікаво. Тросичку одну взяли, побачимо. Все, кінець нашої історії. У нас ще там такі є справи, але це вже не, не стосується даної історії. Дякую всім за перегляд, до зустрічі. Підписуйтесь, коментуйте. Всім щасливо!